Близько сотні людей прийшли до агенції «Гарячі тури», щоб взяти участь у розіграші. Слід зазначити, що організатори не поскупилися на призи. Своїм клієнтам вони запропонували вишукані напої, парфуми, картки знижок та багато інших несподіванок. Головним призом стала поїздка до Європи. Її і виграв коломиянин Назар Алхімов.
Ми е, тільки один раз, в принципі, з ними їздили, але плануємо користуватись надалі, бо нам дуже сподобався сервіс, як відношення до людей. Я не сподівався, поки що, поки що в шоці, не можу вам сказати, що я почуваю.
Справжньою іменинницею виглядала на святі Наталія Триф'як. Відчувалося, що керівник агенції вклала в організацію свята всю душу. Допомогли й партнери. Вони люб'язно надали призи для клієнтів мережі агенцій «Гарячі тури». Загалом і розіграшем, і роботою турфірми за рік пані Наталя залишилася задоволеною.
Рік роботи – це невеликий проміжок часу, але за цей час, як бачите самі, мали дуже багато клієнтів. Ми є лідером з продажу турів в Коломиї. І ми стараємося задовольнити наших клієнтів в першу чергу, щоб вони були задоволені поїздкою і, крім того, зробити ще якісь приємні подарунки, сюрпризи. Це, цей розіграш, це він не є першим, не є останнім. Наші клієнти постійно отримують якісь подарунки.
А призи того дня отримали більше двадцяти клієнтів установи. Господарі ж пообіцяли, що практика розіграшів надалі не припиниться. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».